Привіт, друзі! Давно не бачилися, і, якщо чесно, ця серія не мала взагалі виходити. Ну, були трошки інші плани, вони залишилися, але в процесі в нас дещо змінилося, і я вирішив відзняти ще декілька серій перед тим, як ми перейдемо до основних змін в bmw E30. Тож, погнали! На дворі був далекий 2013 рік. Я тоді тільки придбав E30, я нічого не знав про цю модель, але я одразу потрапив у клуб власників цієї моделі. Від них я дізнався, що таке перший перехід, другий перехід, який є тюнінг, які є обвіси. І дізнався про один елемент, який тоді коштував дуже дорого, і він був дуже рідкий, але в мене було таке сильне бажання його собі придбати і встановити на тачку. Але реалії такові, що тачка не молодіє, і весь тюнінг неї випускався наприкінці 80-х, ну може початку 90-х років, і знайти щось живе, я вже не говорю про нове, у наш час ну майже неможливо. Особливо, коли це стосується задніх фонарів. Ну, хто здогадався, мова піде про задні фонарі на перший перехід від компанії Startec. В них було скло рожевого відтінку, мені дуже подобалось, як воно гармонійно виглядає на тачці такого кольору. З одного боку, це було щось незвичне. З іншого, ну, це був фактично ексклюзив, тому що там 25, 30, 35 років цей пластик під дощем, на холоді, під сонцем, жара, ну, він просто розвалювався. І в наш час знайти ці фонарі цілі – це майже неможливо. Ну, взагалі треба розуміти, що фонарі – це розхідний матеріал. Але коли мова йде про стартеки, вони не були таким прям масовим продуктом. І за 40 років до нас не так багато дійшло їх у хоч якомусь стані, тому що вони билися, авто потрапляли в ДТП. І зараз, якщо ви відкриєте німецьке або там американський eBay, або польське Allegro, ви знайдете їх, може поштучно, може взагалі биті, але там ціни просто космічні. Ну, якщо брати пару цілих, то ціна стартує десь від 1000 євро і далі кудись у космос можна знайти і за 3, і за 4 тисячі євро. Це дуже багато. Але декілька років тому знаходяться такі автолюбителі, автоентузіасти, які починають збирати ці фонарі власноруч. За основу беруть оригінальний фонарь десь там в Тайвані чи в Китаї, купляють прозрачне скло на них, тонують, малюють ось ці світловідбивачі в рожевий, в червоний колір і фактично збирають новий фонарь. Так, це не оригінальний Startec, але вже щось дуже схоже на нього. Але є маленький нюанс – це ручна робота. І треба розуміти, що коли це ручна робота, можуть бути відрізнятися відтінки, якість, навіть не то, що від партії до партії, від фонаря к фонарю. Тобто у вас правий і лівий можуть трошки десь відрізнятися.
Так, це мінус, але на той час нема ніякої альтернативи. І ось знаходяться бізнесмени-ентузіасти, і вони вирішують відродити 40-річний тюнінг. І вони починають фабрично випускати ці фонарі і навіть називають їх як нові стартеки. Ну, не просто там якась Стартек а-ля копія, це прям нові стартеки. Але на цей раз їх вже випускає не та фірма, що випускала їх 40 років тому. Але це виглядає вже більш-менш як фабрика, дуже непогана якість, і нарешті я привожу собі ці фонарі. Але це ще не все, і цю серію я хочу присвятити більше оптиці, передній, задній частині. І зараз ми додамо ще трошки тюнінгу до зовнішнього вигляду цього авто. І ось той день, коли я нарешті все зібрав, і ми можемо все встановити. По-перше, я зніму ці димчасті фонарі, що тут стояли, і щоб встановити нові фонарі, треба було дещо докупити. Я зараз в процесі все розповім. Перше, що бросається в очі, тут немає задніх кришок, як має бути по оригіналу. Ну, тому що фірма Депо, яка зробила ці фонарі, вона не заморачувалася, вони зробили лише ось такий роз'єм, через який вони під'єднуються до авто. І все. Отже, нам потрібні кришки. На щастя, я вже їх купив. Дві оригінальні кришки, їх було там 3 або 4 види, і я взяв ті, які з підсвіткою багажного відділення. Ну, а вже ж їх треба відмити, вони в такому собі стані. Далі, кришки ми встановимо, але є ще одна проблема з фонарями на всіх тридцятках – це прокладка, яка ставиться під фонарь, вона завжди протікає. Ця вода попадає от сюди, в ці ніші, і потім тачка просто згніває. Отже, нам потрібно вирішити питання ущільнювача цих фонарів. Зараз покажу як. Як мені порадили хлопці, котрі шарять цій темі, ось такий дверний ущільнювач просто закриває питання протікаючих фонарів. Він на самоклейки, ставимо, він вижимається потім корпусом фонарів, і ми забуваємо про протікаючі фонарі. До речі, не так уж погано. Бачите, ця прокладка доволі ціла, але вона нам більше не потрібна. Це звичайна вода, просто щоб прибрати весь бруд, котрий тут скопився за багато-багато років. Беремо антисилікон, беремо ганчірку І добре ці місця обробляємо, щоб наш ущільнювач гарно приклеївся. Далі беремо цю стрічку. Дуже важливо, по-перше, щоб зріз був ровний. І друге, цей шов, він повинен бути десь внизу. Тому що вода стікає, якщо ми зробимо тут шов, через цей шов буде потрапляти вода до середини. Тому десь ставимо його знизу, починаємо клеїти. Ось вийшло якось так. Ось тут трошки є щілина, але вона роздавиться і нічого не буде. Так, ну що, один фонарь встановили, далі все так само за схемою. Це видаляємо, миємо, ставимо новий фонарь. Так, я вчора виявив дві проблеми. Одна така невеличка. В одної з кришок були обломані два пістони, яким вона кріпиться до фонаря. Ну, казалось би, це ерунда, і дійсно, там буквально за день я знайшов нові пістони, кришку зможу встановити. Інша проблема більш серйозна. Коли я купував ці кришки, продавець зазначив, що в одному з патронів обламаний контакт і треба паяти дріт напряму до лампочки. Спершу я подумав, що це просто підсвітка салону, і думаю, ну, фіг з тією підсвіткою, обійдемося без неї. Але потім я зрозумів, що це ще габаритний вогонь. Тобто з однієї сторони він горить, з іншої ні. Це неправильно. І паяти дріт до лампочки теж неправильно. Якщо вона десь перегорить, я без паяльника не зможу замінити лампочку. Ну, як це так? Тож, я знайшов рішення. І рішення виявилось доволі цікавим. У комплектації цієї кришки немає одної протитуманної фари. Ну, взагалі-то це норма, коли позаду горить тільки одна протитуманна, але взагалі я іми не користуюся. Отже, я вирішив пожертвувати ось цим контактом, котрий йшов сюди. Тут його відпилив. Далі, ось тут був відломаний цей контакт, і він як на зажимі такому, з двох сторін. Я його зняв, старий обломаний. Цей я вигнув по формі, такий, як пружинка зараз.
Тут обжав і все. Зараз це працює. Ось беремо лампочку, вставляємо, бачите, контакт є. Тестером, а вже ж я перевірив, все окей. І все. Ця кришка вже відремонтована і можна встановлювати її. Ось таке просте, але дієве рішення. Але є ще одна проблема. Зараз габарити взагалі не працюють, тому що у нас спереду є якесь коротке замикання на передніх фарах, а вони сидять на одному запобіжнику. І запобіжник постійно перегорає, і треба з'ясувати, яка там проблема, і це усунути. І потім вже можна вважати, що з цими фонарями ми закінчили і можемо рухатися далі. Так, зараз будемо розбиратися з проводкою. Суть в чому? З кожної сторони в мене стоїть по два блоки розжигу для ксенону. Один блок на ближню фару, другий на протитуманну фару. І ось якось в якийсь момент в мене просто відмовила ближня фара, і я просто перекинув фішки з протитуманної на ближню, ну і так і поїхав. Тобто, щоб мені включити світло, мені потрібно включити протитуманні фари. Десь коротке замикання, і його треба знайти. Може навіть замикання у самому блоці. Тож, я хочу, по-перше, від'єднати ці блоки обидва, і на протитуманні, і на ближнє світло, поставити запобіжник і перевірити, чи згорить він, чи ні. На жаль, в мене зараз немає під рукою мультиметру, тому будемо так, народним метод тику. Так? Ось, коротше, виявити, в чому проблема, але я майже на 100% впевнений, що це проблема в одному з блоців. Їм же багато років, може десь волога потрапила. Коротше, це вже не так важливо, треба усунути проблему. Ось це ми приберемо, щоб нам не заважав. І взагалі він нам більше не знадобиться. Все. Фініш. Від'єднаємо. Так, тут щось від'єднаємо. Все. Так, ну так зручніше. Вже ж. Ось ці блоки. Перший, другий, так? Так, ось проводка. Червоний — це завжди був плюс, чорний — мінус або коричневий. І дивимось, куди йде цей червоний. Червоний йде сюди. Опа, а це що? А це просто голий метал. Тобто голі дроти, котрі лежали на металі.
Ось цей блок, котрий в мене перестав працювати, ось на ньому дріт живлення просто оголений, без ізоляції. Зараз спробуємо поставити запобіжник, подивимось. Ну, круто, якщо це причина, і ми її дуже-дуже швидко знайшли. Якщо ні, ну, це трошки додавить нам роботи. Згорів. Ну що, тоді шукаємо далі, але в мене вже запобіжників майже не залишилося. Ще декілька є. Я просто від'єднаю зараз усі блоки. Ну і подивимось. Може, реально проблема в блоках. Так, ну нема в мене вже цілих запобіжників, тому ми робимо старим народним методом. Відрізок проволоки, робимо жучок. Ніколи так не робить, тому що тачку можна спалити, але ми професіонали, нам можна. Нарешті все запрацювало, зараз покажу вам. Може, мене не буде добре видно, але добре видно, що габарит працює. Тут є лампочка, тут ще немає. Зараз встановимо. Тобто проблема була в одному з цих блоків. Блоки їдуть на свалку. І, як мені підсказали знаючі люди, краще встановити замість ксенону сюди гарний LED, ледівські ці лампочки. По-перше, під ксенон взагалі потрібен омивач фар, в мене його, звісно, немає. По-друге, ксенон, він сильно нагріває відбивач. Так, він нагріває відбивач, і з нього облазить хром, і там буквально півроку, рік, і фари перестають нормально світити. Тому краще встановити LED. Так, я знайшов, котрий блок в мене не працює. Тому поки що під'єднав ці два, котрі працюють на ближнє світло. Як бачите, фари горять, запобіжник не горить. Треба тепер купити пачку нових запобіжників, замінити ті, що я попалив. І треба докупити усі лампочки у задні фонарі, тому що там не все ще є, не всі секції ще горять та працюють. Рухаємось далі. Як ви пам'ятаєте, з останніх серій в нас були ось такі протитуманні фари, але їх треба реставрувати. По-перше, їх треба відкрити. В одній з них відвалилася линза, ось вона, там бовтається.
А в іншої є проблема, в неї нема отворів під регулювальні болти. Ну і взагалі вона така вже трошки ржава ізнутри, тому треба їх вскрити, все вибрати і заново потім заклеїти. Я надів окуляри, тому що це скло і воно може тріснути. Завжди треба захищати очі, руки і все інше. Коротше, в мене нічого не вийшло. Я нагрів скло, нагрів герметик. Герметик стає трохи м'якіше, але він не подається. І якщо я буду сильніше його давити, скоріш за все, скло лопне. Тому я просто відвезу до свого приятеля, котрий займається саме фарами, і, мабуть, він мені допоможе. Це буде більш швидко і більш професійно, ніж я тут на балконі буду цим займатися зараз. Ну що, поки нам розбирають протитуманні фонарі, і результат я, мабуть, покажу вам вже наступної серії. У мене є ще один ніштяк, який ми зараз встановимо. Це стекла на повторювачі поворотнів у передній бампер. В чому їх відмінність? Вони ззовні йдуть такі тоновані, а тут вони оранжеві. Це теж тюнінг із кінця 80-х, начала 90-х. І його випускала компанія Fifth. І зараз також є такі, як це, новоділ, да? Renovation. Знову це випускають, і знов це можна придбати і встановити на свою 40-літню тачку. До речі, тут відірване кріплення, тому бачите, цей поворотник просто бовтається. Зараз я його не буду трогати, в мене є нові корпуса, але це треба знімати губу, бампер. Ми коли дійдемо до зварювальних робот тут по фартуху, тоді я вже це заміню і заодно ми поставимо противотуманки, тому що їх поставити там треш, треба трошки повозитися. Так, вам, мабуть, на відео не дуже добре видно, але ось за що цього такого рифленого візерунку вона світиться рівномірно. А ця світиться точково там, де стоїть лампочка.
Ну і вона більш яскравіша. Ну, коротше, як то кажуть, дьявол криється у таких мілких дрібницях. І насправді мені дуже подобається це доповнення і, ну, прикольно, воно якось свіжіше виглядає щось. Ну що, це все, що я хотів вам розповісти, показати у цій серії. Щось зробили, щось не встигли, але ми додали трохи фарб ось у ці всі чорні елементи. Вони мені трошки набридлі. І я вже ж планую від них відмовитись. Ми потім все пофарбуємо. Але, знаєте, це маленькими такими блоками ми зберемо одну красиву яскраву картину. І пускай це йде повільно, головне, що це йде. О, до речі, я забув ще одну штуку. Ось так трохи краще. Ще один маленький елемент, котрий повинен завершити ось цю картину. І я сподіваюся, що колись я дійду до того стану, коли тачка буде красива, яскрава, вона буде прикладом для інших. І насправді я намагаюся донести, що не треба дуже багато вкладень в тачку, щоб вона виглядала більш-менш акуратно. Тому що, а вже ж, великий тюнінг-проект вимагає великих грошей. На жаль, поки працюємо з тим, що є. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних серіях, і ми не зупиняємось.